Відеоогляд трьохкімнатної квартири Феофіла Яновського, один. Раніше називалась вулиця Заломова. Три кімнати роздільні. Перша дитяча, ми її так називаємо. Для того, щоб економити ваш час, клієнти, мій час і час власників, знімаю вам таке відео. Це зал, столи робочі. Також є вихід на балкончик. В квартирі три балкони, це перший з них. Дві кімнати подивились. Тут спальня третя, до неї повернемося. Пральна машина, бойлер, як бачите. Санвузол роздільний. Там місця для зберігання. Кухня. Такий коридорчик біля кухні. Сама спальня. Теж вона з виходом на балкон. Такий балкон. Знімаю вам досить подробне відео, щоб ви розуміли, яка квартира буде вживу. І кухня. На кухні буде нова плита.
Ну, шкафчики. Все. І вихід на ще одну лоджію з кухні. Ще раз кухня з іншої сторони. Повертаємося в коридор. Тут всі три кімнати. Один, два, три. Всі роздільні. Санвузол роздільний. І отакий відеоогляд.